Вітаю! А що потрібно, щоб завершити війну? Ну, от що потрібно? Українці вважають, що потрібно, деякі українці вважають, що потрібно написати в інтернеті пред'яву Дональду Трампу. Ну, типу в стилі «Ти ж обіцяв, а ну давай, ну покажи там» і так далі. Ми навіть таке чули колись від наших чиновників. Пам'ятаєте, там, хай приїде, ми йому тут покажемо. Ну, от Дональд Трамп став президентом, я попереджував про це 2 роки поспіль. Не хейтіть його, бо буде погано. Ну і став він президентом. І тепер ті, хто були за Байдена, за Камалу Харріс, і кричали на всіх усюдах про те, що потрібна Камала в Україні, тепер вони чомусь до Трампа мають претензії. Типу, давай, давай, а ну покажи, як ти зупиняєш. Причому ці люди зазвичай не на фронті, частина з них десь далеко від фронту, вони не служать, вони заброньовані, а частина з них на війні мають досить хороші прибутки. Причому це в різних сферах. Від дрібного виробництва, і он ми бачили, ректор одного з університетів звинуватив своїх же колег в тому, що вони просто бадяжать на так званих ухилянтах. Правда, цей ректор написав уже листа публічного, я в телеграмі його залишу, що йому почали його же колеги-ректори погрози слать. Тобто навіть в відносно спокійній сфері освіти навіть цей момент обговорюється. А що вже говорити за великі заводи, фабрики, пароходи? Що говорити за людей, які прямо, прямо залежні і зав'язані на контрактах на Збройних силах, на фінансуванні, на фондах, на державному бюджеті, на програмах, на донорській допомозі, на кредитній допомозі. Ну, тобто, ви можете собі уявити. Це така собі навіть не економіка війни, не військова економіка, а, <laughs> ну, знаєте, економіка в війні. І коли ми чуємо цих людей, то ми розуміємо, і коли ми бачимо їхні статки, коли ми бачимо, як багато людей зросли фінансово під час війни, ми розуміємо, що зупинка бойових дій і зупинка війни, вона, ну, скажімо так, потрібна звичайним рядовим людям. А людям, які знають, як на цьому заробити, ну, вона не дуже то й потрібна, ця зупинка, адже у них то якраз все більш-менш непогано.
І ось Дональд Трамп і його команда розібралися в ситуації вже і, отримуючи дані розвідувальні, а ви знаєте, що обраний президент Сполучених Штатів Америки вже на рівні з діючим президентом отримує розвідувальні дані для того, щоб поступово входити в курс справи. Так ось команда Трампа вже розібралася, що для того, щоб зупинити війну в Україні, мало тільки говорити з Путіним. Цього мало, а розмови з Путіним вже ведуться. Ви знаєте, що Шольц вже говорив, його, правда, захейтили, а потім Шольц з'явився в Україні. Деякі інші лідери говорять, лідер Індії був, лідер Китаю, як ми розуміємо, говорить, я думаю, Орбан говорить, ну і так далі. І частина команди Трампа, думаю, що з командою Путіна також розмовляли. Але Трамп, очевидно, зрозумів, що тільки від Путіна це не залежить. І ось на каналі NBC News з посиланням на джерела, а NBC – це не наші жовті газети, де напишуть часто тільки те, що потрібно, і те, що можна подати, то ось канал NBC зазначив, що команда Трампа веде переговори з Байденом та українськими офіційними особами про припинення війни з РФ. З Байденом і українськими особами. Видання з посиланням на джерела пише, що Трамп справді серйозно налаштований на те, щоб досягти перемир'я в перший день свого президентства. Це прекрасно. Команда Трампа поки не повідомила уряду Зеленського про будь-які потенційні плани. Ну, в цілому, я думаю, що частину планів команда президента України знає, але тільки в загальних контурах. Чому? Ну, тут треба спитати в команди Трампа. Я думаю, що немає довіри повної, і тому команда Трампа не розкриває всі нюанси. Я ніколи не забуду, як чемні українці допитувались у мене: а ну давай, а ну давай, розкажи, як ти будеш оте робити, як ти будеш оце робити. Як тільки ти щось пропонуєш, люди навіть не слухають, які це питають, вони це питають тільки для одного, для того, щоб напасти і написати: це популізм. От Трамп, для того, щоб вони звинувачили в популізмі, просто вирішив, напевно, не озвучувати ніякі плани. А потім він зробить так, як він вважає це за необхідним. І не буде популізму, не буде звинувачень, просто поставлять тебе перед фактом, що буде отак. І воно так буде. Бо це президент Сполучених Штатів Америки. Далі, Трамп вважає проблемою Путіна, а не Україну. Це важливо. Трамп вважає проблемою Путіна, а не Україну. Кремль не захоче припиняти бойові дії через успіхи на фронті і через українські війська в Курській області. Оце знову та об'єктивна правда, об'єктивність, з якою потрібно жити. Тобто Кремль не захоче, поки в Курській області українські війська, вести перемовини, і крім того, в Кремля є успіхи на фронті.
І отут ми ще раз і ще раз задаємося одним і тим же питанням. Хто? Хто цей геній біля Володимира Олександровича Зеленського, який запрограмував Курську операцію, хто він і яка була мета цих людей? Тому що станом на сьогодні Україна відтягнула надзвичайно багато військ в Курську область. За рахунок цього та інших факторів, не будемо їх списувати, ворог пішов вперед на багатьох напрямках. Курська область нам не потрібна, і якось Путін не особливо там і перекинув туди війська, він навпаки просто забирає українську землю, залишивши на потім Курську частинку, там невеличка частинка насправді. І ми маємо патову ситуацію. З одного боку, ворог рухається, тому що у нас там недостатньо оборони. Частина війська і техніка знята була для Курської операції. А Курська земля нам не потрібна, нам потрібна українська земля. І виходить так, що з одного боку Путін наступає, а з іншого він говорить, що я не буду, не буду, поки вони в Курській області. Уявляєте, яка абсолютно абсурдна ситуація. Той, хто це придумав, насправді просто тупо помилився. Далі, команда Трампа, ймовірно, відкине мету України остаточно приєднатись до НАТО. Деякі учасники Альянсу можуть запропонувати Україні гарантії безпеки. Зверніть увагу, деякі учасники Альянсу. Ніхто не говорить про те, що НАТО в цілому запропонує Україні якісь гарантії безпеки. Чому так? Тому що НАТО, ще раз повторюю, для тих, хто в бронепоїзді, для тих, хто в сейфі сидів весь цей час, для тих, хто дивився тільки марафон і більше нічого. Я повторюю, рішення НАТО приймаються одноголосно і проходить ратифікація в парламентах, тобто в урядах, або в Верховних Радах, або де в них там що там є. Немає такого, що просто зібралися керівники країни, сказали, да, ми беремо Україну до НАТО. Цього недостатньо. А те, що серед країн НАТО є дуже багато країн, які не симпатизують Україні, це не секрет. Тому що, на жаль, перевідкритою дипломатією ми змогли посперечатись дуже з багатьма країнами. Ну, а крім того, є просто країни, які просто на боці Російської Федерації. Все. Отака ситуація. Тому ми сьогодні стоїмо перед мрією про те, щоб зупинка бойових дій була. І друге, ми стоїмо перед мрією про те, що в Україні з'явиться адекватність в прийнятті і виробленні рішень, не фантазій, не пустих обіцянок, не марафону, де громадянам України розповідають щось про 2-3 тижні, а потім виявляється, все це неправда, все це дичина, яка не варта і копійки. Не забувайте підписуватись на канал, можете ставати спонсором ресурсу, це вітається. Там у нас 30, 70 і аж 700 гривень на місяць. Це не питання грошей, це питання того, що ви зі мною, ви поряд і готові малесенькою копієчкою інвестувати Ось цей ресурс. Бережіть себе і живемо в реальному світі. Це єдиний шанс вижити.